Вітаю, дорогі друзі, знову з вами і повертаємося до нашої постійної рубрики «Книга на тиждень». І знову я її переформатовую. Да, вона тепер буде виходити по п'ятницях. І остання книга, яку я вам радив, це була трилогія Лю Цисіня «Завдання трьох тіл». Нагадую, що на Netflix вийшов екранізація цієї книги і серіал під назвою «Проблема трьох тіл». А сьогодні ми поговоримо про такий жанр, як детективний трилер. І я вам буду пропонувати книгу до вашої уваги під назвою «Хірург» авторки Тес Гаррісон. Це серія книг про детектива поліції та медичного експерта, які проводять розслідування вбивств. І ця книга розповідає про серійного вбивця на прізвисько Хірург, тому що він вбиває своїх жертв за допомогою медичних знань та, як то кажуть, з хірургічною точністю. Цікава книга, постійно тримає в напрузі, заплутаний сюжет, цікава розв'язка. Знаю, що є українська версія, тому бажаю всім приємного прослуховування або читання. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, до зустрічі в ефірі. Пока-пока.